Ей, ти нормальний? Іди. Ну. Іди. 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 Окей, іди. Сиди тут. Оп. Ой-ой-ой-ой-ой. З тобою щось треба робити, так? Тобі потрібно медицину, так? Думай, що ти говориш, добре? Добре? Окей. Ось, я не знаю, що я буду робити.
Дай мені Roblox.
Я буду свій телефон пограю трохи Роблокса. Я не знаю, що я тут. Нічого ще не купляйте. Окей. Я не знаю, як це грати. Окей.
15 minutes later.
Ну що ти там? Викидайся.
Окей, якщо бути чесним про Roblox, тоді це відеогра. Це не саме моя найлюбиміша гра у світі, але все рівно я її дуже люблю. Але ми сьогодні не будемо дивитися на хороші аспекти Роблокса. Ми сьогодні по погане, тому що по погані ігри, слеш плейси, слеш, я не знаю, як їх можна ще назвати, там experiences, там офіціально називається. Угу, я матиму experience точно. І І сьогодні ми будемо дивитися на таких чотири гри. Ось ця гра, що на задньому фоні, не буде включена в цей список дебільний. Замість цього інші три. Я вибрав для себе самі найгірші, які я міг знайти. Тому я думаю, що це буде весело. Якщо ні, тоді. <clears throat> Ой-ой-ой. Вибачте за це. Що це як мінімум буде дуже весело. І ой, я не знаю, що вже ще інше робити. Давайте вже починаємо це. Я вже не хочу грати Amazing Digital Circus Tycoon 2024 Діамант Емоджі. Я думаю, це все мені вистачить такого. Окей, ми починаємо не до самого найгіршого, але потім ми зробимо до найгіршого точно. Ось це є така гра, яка називається там Survive the Amazing Digital Circus. Це я знайшов просто по випадковості. Просто титульник виглядав дуже цікавий. І я ще використовую його для цього відео. Там, де я розказував, там, де про той тайкун фейковий. Окей. Окей, ця гра це нічого як так само. 99% скопійований виживи кілера гра. Тут нічого такого, крім того, що обі, там, де дають ось цю штуку різнокольорову, є дуже складна, тому що кілери і чомусь гравці самі. О, ще незрозумілість. Наприклад, ти би думав, що ти умираєш від червоного. Правда, ні. Виявляється, ти умираєш від фіолетового. Але все рівно, тут ще є якась башта з Crossroads, але і тому це отримує більше, ніж D. І, окей, давайте вже перейдемо, щоб рейтити. Ой-ой. Окей. B-tier. Все. B-tier. Я нічого іншого не даю. Окей, що ж. Далі у нас іде гра, яка називається. Та, це дуже велике чомусь і дивне. Коротше, це безкоштовні робокси такі.
Ігри. Це, по суті, як ті ж самі жанри. І, до речі, це було мені показано в рекомендації. Це дивно. Тому що я би таке не бачив. Але все рівно, я це знайшов, як я думаю, що це дебільне. Це обі майже неможливе буквально. Тому що пам'ятати треба дуже сильно. Окей, <clears throat> що ж. Ця гра як мінімум виглядає дуже гарно, але є одна проблема з нею. Велика проблема. Вона є говно. Тебе можуть штовхати гравці. Неможливе запам'ятовування. Блін, як я це виконую. І ідеальні, просто ідеальна фізика, як по-моєму. Якщо чесно, якщо ви бачите це прямо зараз, тоді ви думаєте собі: "О, це дуже легко". Ні-ні-ні-ні. Ти маєш, як ви бачите на футажі, дуже багато платформити і обіти. А я не супер-дупер, я можу лише запам'ятати свій трьохрічний пароль. Тому ця гра дуже погана. Навіть якщо дивитися на футаж, тоді у мене є питання. Що я тут робив? Чому я дивлюся YouTube прямо зараз? Що я думав? По-перше. Ага, окей. Це все. Це вся гра. Ді. Точно ді. Але тепер у нас є бонус гра. Вона не така вже і погана, ну супер погана. Але все рівно це є типу така дебільна гра. Ну, гра типу є весела, кращу версію Pet Simulator X, чи там може бути ще 99 там. Ну, як би ти робиш свою імперію кур, вони тобі дають яйця, а ти отримуєш гроші. Нормальна гра, як мінімум, але попап штуки і дуже довгий туторіал роблять це дуже погано, що мені лише треба поставити її в A-tier. І ще тут є якісь дуже дивні продажі. Я не знаю, якийсь скам, якийсь, що хто зробив там скам якийсь там. Я не знаю хто. Там, але там писало Chicken Inc, тому дає C.
Тому даю бонус поінти для цього. Окей, остання гра називається The Really Easy Obby. Це, по суті, обі, який, як по титульнику, є дуже легке обі. Але єдина проблема з цією грою, так це те, що вона дуже скучна. І це чому? І це причина, тому що вона дуже скучна. О, і ще не забудьте, що 5 гейпасів на фоні, які ти не можеш вибрати, тому що навіщо? І ще реально вона дуже легка. Дуже легка, така, що я ні один раз не помер. Ну, якби один раз помер, тому що гра тупа. Ви бачите вже це на футажі. Але це обі реально дуже легке. Я навіть не хочу в ньому грати. Це просто дуже скучно. Ти просто ходиш, ходиш, стрибаєш трошки і проходиш, ну, як по титульнику, ну, дуже легке обі. Нічого такого. Мінус поінти за те, що всі стейджики такі довгі і ще тупі. Ой-ой-ой. Ця штука є гірша, чим... Я не знаю, яка найгірша гра. Окей. Ми отримаємо цій грі попатір. Ой. Окей, це є весь тір-лист. І якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, клікніть підписатися кнопку чи як там. І ще коли я кажу підпишися або підписатися, тоді кнопка підгорається. Бу! Дуже круто. Тому бей-бей такі.